Цю частину ефіру я розпочну з цитати. Звучить вона так: "Ми дуже багато працюємо, щоб війна між Росією та Україною була врегульована. Президент Сі та я поговорили про це. І я вірю, що він дійсно хотів би, щоб війна закінчилась. Я думаю, що він буде співпрацювати з нами, щоб допомогти закінчити війну". Під цим "я" стоїть, звісно, ім'я президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і він таким чином прокоментував свою вчорашню телефонну розмову з Сі Цзіньпінем. Про що договорились? Загалом, за словами Трампа, розмова з лідером Китаю була дуже вдалою, продуктивною. Про це президент США написав в своїй соцмережі Truth Social. "Ми досягли прогресу в багатьох дуже важливих питаннях, включаючи торгівлю, фентаніл, необхідність припинення війни між Росією та Україною, а також затвердження угоди щодо TikTok, повідомив Трамп. Він додав, що зустрінеться з Сі на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Південній Кореї і анонсував свій візит до Китаю на початку наступного року. Віталій Бала з нами на зв'язку, директор Агентства моделювання ситуації, політтехнолог. Пане Віталію, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, це взагалі очікувано чи не очікувано, що загалом тема України була в розмові Трампа і Сі? Чи її могло би не бути?
Ну, вона була одною із тем. Давайте не будемо думати, що все крутиться навколо України. Вони говорили про торгову війну між Китаєм і США. Дуже багато уваги вони приділили Тіктоку, продаж TikTok. Так, про це дуже багато говорять. Раніше уряд китайський він був проти того, щоб продавали, але зараз він, в принципі, говорить, позитивно дивиться на це все. Ну, загалом, як пишуть, десь 2 години майже була ця розмова, якщо враховувати перекладачів, тобто ми можемо, умовно кажучи, ділити на два, але достатньо вони поговорили. І там вони говорили, до речі, і про сектор газу також, і про Україну говорили, бо там ж мова йшла про ті тарифи, які там погрожував Трамп вести вторинні тарифи щодо країн, які купують російську нафту. Там мова йшла і про Індію, і про Китай. Ну, Китай зразу тоді зробив серйозну заяву, що вони будуть приймати адекватну відповідь. Тому я думаю, вони про це також говорили. Ну і це якраз в контексті війни в Україні говорили про війну. Але з точки зору того, що він впевнений, що буде, значить, працювати і той хоче, щоб війна завершилась, ми так само пам'ятаємо, як він це говорив про Путіна. Тому, з моєї точки зору, Китай на сьогоднішній день навряд чи зацікавлений з точки зору своїх національних інтересів в тому, щоб от війна швидко-швидко завершилась, бо в такий спосіб він може вести перемовини з Трампом, зокрема, використовується як важіль в контексті тої торгової війни, бо їхні економічні стосунки, вони дуже політизовані, дуже серйозний дефіцит у торгівлі між США, Китаєм і США.
І США Дональд Трамп хоче це якось виправити, але Китай готовий до будь-якого розвитку подій. Він і готовий і до перемовин, але він і готовий до того, щоб мати відповідь, якщо Сполучені Штати Америки таки будуть вживати якихось заходів проти Китаю, тим більше, що оця Шанхайська організація співробітництва, там, що так, 1 вересня була в Китаї в Тяньцзині в місті, а потім і цей парад військовий. Вони все демонструють, як пише преса і експерти іноземна, що Китай фактично як лідер хоче побудувати новий незахідний світовий порядок. І він в цьому сенсі якраз і просувається. Тому війна в Україні, на жаль, ну, з моєї точки зору, на мою думку, вона в цьому контексті якраз для Сі Цзіньпіня вигідна, бо вона ділить світ, тих, які підтримують Росію, тих, які підтримують Україну, і вони гуртуються хтось навколо Заходу, а хтось навколо Китаю.
Угу. Але, ну так, хотілося б насправді, щоб продовжувалося крутитися в світі навколо України, і ми не стояли там на одному щаблі з Тіктоком в розмовах, але зрештою якраз на такому рівні між Трампом і Сі Цзіньпінем маємо таку ситуацію. Але зрештою, якщо змоделювати, що реально там Китай хоче якось повпливати на цю ситуацію, то це за мирним планом, який вони в минулому році розробили з Бразилією?
Я так не думаю, бо якщо ви, ну, раджу всім глядачам вашого каналу звернути увагу на те, що після візиту Путіна в Китай, після того параду, якраз і почалися більш активні дії і на Донбасі, і наймасовніші і авіаудари по Україні, зокрема по Києву, навіть по будівлі уряду.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що там Путін отримав добро на те, щоб далі продовжувати. Тому я так думаю, що насправді мова не йде зараз про якийсь варіант Бразилія, Китай, які там спочатку були 12 пунктів, потім 6 пунктів цих всіх мирних ініціатив. Там якраз, до речі, було, щоб не було ескалації, щоб не розповсюджувався конфлікт. А що після цього сталося?
Угу.
Заліт дронів в Польщу, а тепер 3 винищувачі в Естонію. Тобто ми бачимо, що воно абсолютно йде в розріз тих пропозицій, які були від Китаю. Але щоб це зробити, Путін, ну, з моєї точки зору, він мав поговорити з Сі Цзіньпінем і отримати на це добро. Тому, як мені, ну, видається, дивлячись, спостерігаючись за всім цим, що відбувається, коли ми колись думали і так були впевнені, що Путін зараз одноосібно може вирішити війну, так як казали, ключ від вирішення війни в Кремлі. Я думаю, що зараз це вже не зовсім так. Я думаю, що ключ може і в Кремлі, але замок, який закривається чи відкривається, це в Пекіні.
Угу.
А може і навпаки, ключ у Пекіні, а замок у Кремлі.
Пане Віталію, тоді поясніть мені, будь ласка, цю історію поведінки Путіна в плані дронів, які залітають на Польщу, винищувачів, які залітають в Естонію. Тут більше мене ситуація з Польщею цікавить, адже це призвело фактично до закриття кордону між Польщею і Білоруссю, а китайські товари на Європу через Білорусь багато в чому йдуть, і після того навіть там в Польщу представник Китаю прилітав.
Це Сі Цзіньпіню на плюс виходить? Він це якби підтримує чи ні?
Ну дивіться, там насправді ситуація трохи по-іншому виглядала.
Угу.
Там розпочиналися 16 вересня, якщо не помиляюся, був четвер, так, ті Запад 2025, і ще вівторок прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вони в півдні четвер закриють кордони між Білоруссю і Польщею саме в контексті цих навчань, бо він каже, що це загрожує.
Запад, так. Угу.
І тоді ми побачили, що в середу, якраз до того, як закрили кордони, вони продемонстрували, я так думаю, росіяни просто продемонстрували, що можете закривати, щось там говорити, не робити. Ми все рівно що вважаємо. Це, з моєї точки, це був один такий момент, для чого вони це зробили. Другий, це щоб відволікти фокус уваги інформаційний від тих наймасовнішого цього удару в неділю по Україні. Не, це був 12 вересня, 16-го це вівторок закінчилося захід.
Угу.
Це якраз в неділю 7 вересня, тоді, коли була наймасовніший авіаудар. Потім, я думаю, вони таким чином, крім цього, щоб випробувати, подивитися, наскільки східний фланг НАТО, про який багато говорити, щось може протистояти, а зокрема і в медійному плані, і фокус уваги, бо всі тоді, якщо ви зауважили, всі говорили тільки про Польщу, що будемо робити, Європа, щось там США ніби заявляли, там Трамп сказав, вони, можливо, помилилися, а в той час Путін наступав на Донбасі, наступав і робив свою справу. Тому в цьому контексті я не думаю, що мова йшла про якісь товари, як ви кажете, китайські, бо, ну, з моєї точки зору,
Ну, це ж повпливало, що потім Польща не хоче відкривати далі кордони. Так вони на цей час закрили?
є інша можливість для Китаю. Для Китаю є інша можливість поставляти.
Угу.
Це для них не критично, я не думаю, що це варто брати до уваги.
Зрозуміло, пане Віталію. Дуже дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, політтехнолог, був з нами на зв'язку.